Судом задоволені.
Обґрунтуйте, власне, думку своєї сторони, от чому ви задоволені?
Тому що при наявності дисциплінарних стягнень військовослужбовець не може бути судом визнаним таким, що при наявності дисциплінарного проступку не можна скасовувати суду дисциплінарні стягнення з тяжкості вчиненого дисциплінарного правопорушення, невідповідності того дисциплінарного стягнення тяжкості. А враховуючи, що у цій справі є рішення судів вже, які мають преюдиційне значення для цієї справи, в яких вина позивача доведена, і в тому числі і визнана ним самим, зокрема це при розгляді адмінпротоколу і при розгляді справи щодо накладення на нього попередження про службову відповідність, то я думаю, що рішення суду з таких підстав є цілком логічним.
Тобто не може відновитися на військовій службі за рішенням судів?
Хочу звернути увагу, що рішення першої інстанції не має законної сили відразу, а набирає законної сили або після спливу строку на оскарження в апеляційній інстанції, або за результатами розгляду в апеляційній інстанції. Цілком можна буде сказати щодо результатів розгляду цієї справи, якщо позивач буде оскаржувати в апеляційній і в касаційній інстанції, тільки за результатами розгляду в касаційній інстанції.